Yeah, Fox 24. Drop what you're doing. It's on Fox for you.
Шановні, доброго дня. Ми в Києві. Збираємося ловити карася. Ось вона лодка, ось вона Катя, вон вони удочки, ось машина. Далеко нікуди не поїхали, хочемо на удочки виїхати і десь он там попробувати щось ловити. Не знаю, чи можна на лодці, чи можна, чи не можна. Вже таке діло. Якщо не можна, я думаю, нам хтось скаже. Так поїдемо, ще станемо там, загодуємося. Да й будемо пробувати. Тому що жарюка страшенна. Кудись далеко їхати, сидіти немає бажання особого. Та й таке. Ну, в общем, буду показувати вам, якщо у нас щось вийде. Ну, якщо щось не вийде, то теж буду показувати.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Так, ну Що? Доплили до міста. Отаке. Каже, яке місто у нас буде. Оце такі окна в лататті. Зараз ми туди кормимося. Уже заякорили лодку. Лодка на двох якорях стоїть неподвижно. Зараз замішуємо прикормочку. Я тут накупив, зараз покажу, яка. А, ще все купив на случай обрива. Вон уже готові снасті. Мужик знакомий в'яже сам їх в магазині в рибацькому, там де я все купляю. Непогані снасті, карасячі, обичні снасті, на два крючка, правда, тут. Ну, короче, дешево стоїть. І не треба морочитися. Ой, це я неправильно трохи кинув. Так, чим ми будемо кормитися? Значить, що я взяв? Ось, Real Fish карась халва. Це, мабуть, ми зробимо за основу його. За основу. Ну, це таке макуха із чимось таким вкусним. Отак воно виглядає. Нічого не видно, нічого. Коротше, насипаємо. Отак, я думаю, досить. Потім. Це ще ж не все. Це ще не все. Зараз закрию. Удобні зіп-пакетики. Так. Ще в мене є з минулих рибалок, усе пооставалось. Ага, ось все. Іди сюди. Це у нас конопелька. О. Конопля. Уся пойде. Я думаю, це непогано. Ну, ще теліпається в мене все. Пелець гороховий. Я думаю, що теж ми його туди всиплемо. Тому що толку з його ніякого в мене в пакеті нема. Так, що у нас тут? Лимонад. Це буде сміття. Так, хорошо. Це сюди. Значить, отака прикормка у нас виходить. Зараз я її замочу, будемо проміряти глибину. Так, де тут чистенька водичка. Пелець сухий, якраз вологу натягне всю. Настоїться зараз буде. Прикормка. Каже Михайлович, гетьманська. Все, отаке у нас виходить. Хай настаюється. А поки що будемо. А, по цьому, по наживці у нас. Ось взяв черв'яки, ну, червоні. Тут вони є. І ці біленькі опариші. Більш нічого не брав, ніяких не пуфіків, нічого такого. Я думаю, що на червоного черв'яка должно все ловитися. Удочки у нас. Значить, це у нас бортова ця мамба пол. Трьохметрова, поки не будемо її трогати.
Тут у нас містралка п'ятерочка, містралка шестерочка. І оця остання удочка, що ми купували, п'ятерка шторм. Ну, я думаю, зараз по одній удочці закинемо, проміряємося, загодуємося, а далі буду вже показувати вам, що до чого. Так, ну глибину відміряв. Каша наша натягнулась, вон. Отака стала. Глибина десь така, біля метра. Кормимося. Сюди, туди. Цю місцинку ще, може, прокормлю. І будемо чекати, я думаю, хвилин 40 мінімум. Поки сюди якась риба зайде, якщо вона взагалі зайде. І ще так сипануть трохи. В розсипну. Тільки закинув, зразу покльовка. Ну, я думаю, що це не карась, я думаю, якась менша риба. Но моментально на червоного я зарядив. Зараз подивимося, хто там. О! Вездесущая чернуха. Красноперка. Ну, така риба нам не надо. Катер якийсь пройшов. Штормить трохи воду. Треба йому підсаджувати. Ще й опариша закривати. О! Ну, так хай стоїть. Блін, ну я надеюсь, ця чернуха не будеш тут нас задолбать постоянно. Хочеться карася, лина, або сазана, або кабана. Ну, нічого, початок є. Вирішив закинути ще одну удочку. А тут покльовка. Щось клюнуло. Но теж не реалізовано. О! О! Диви, диви. Давай, веди там кудись чи що. Давай, давай, давай. Це так клює, наче якась мелочь, ну? Всяке буває. О! Так, ну понятно. Невже ж це одна чернуха сьогодні нас і буде ловитися? Сейчас я буду подсаживать до черв'ячка, наверное, опариша все-таки. Ой.
Слухай, ну кльов начався як на чорних камнях. Тільки риба трохи не та, яка хотілось би. Тут все байдарочники займаються. Чепухой всякой. Не щоб рибу ловили. Ну давай. Давай, давай, давай. Я люблю або коли веде, або викладує. Це попригало, попригало, відпустило, ну хіба це покльовки. Трошки підіграємо так. Вон там далі щось пригає. Та воно як крупна риба збереться на точку, то я думаю, вона цю мелоч розжене. Ну треба, щоб вже вона собралась. Вітерець подуває. Ех. Ну сюди попробуємо кинуть. Тут теж загодовано все. Оп. Хай тут постоїть. Оце наче хороша покльовка. Єсть. Оце, навірно, він, Катя. Хтось хороший клюнув. А окунь, диви, а я думаю, що таке? А це окушарик, блін. Да ще куча трави з собою. Вон. Собака яка. Хе. Зараза. Тільки поміняв свіженького черв'ячка, он підодів. І отакий окуняр клюнув. Ну не про тебе ж сьогодні історія, братан. Ах, я вже думав, і правда карась подошов або линець. Нічого, будем сидіть. Вон на цього вже клює опять. Ще цю не розмотав удочку, вже на ліву клює. Ну давай. Чи там теж окунь? Щось таке ніжненьке. Давай, давай, давай. О. Нет, тут поспішив. І ми не знаємо, хто там був. Так, це хай поки лежить. Ну, у Каті трошки більший екземпляр. Ну теж порода і модель одна й та сама.
Карасі веде. Так, я вже назакидав цих удочок. Ось вже одна, дві, три. Все маленька даже. Щось покльовує, непонятно що. О. Тут опариша поставив. Вон щось на опариша пробує. А тут треба поміняти на той червоного черв'яка поміняти, бо він там уже, мабуть, дохлий. Ай, що тут? Тут два крючки ще зробили. Така чисто ставкова снасть. Хоп. Ляп. О. Отак це виглядає. Так, будемо тут міняти живність. Пожований, поїдений, побитий жизнью.
Ну що, шановні, так ми, можна сказати, покаталися на лодочці. Да, були якісь там покльовки, але це не те. Ну, взагалі-то я не жалкую, що ми виїхали. Прикольно, давно вже на лодці не виходили на воду. Ну, то, що риби нема. Ну, зараз жарко, я думаю, що зараз її ніде немає. Може, ночі там який лящ десь ловиться, а так пробуй знайди. Ну, або хіба що на якихось ставках, там, де його просто тьма, цього карася. Так що, отак пройшла ще одна наша рибалочка. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, тому що щось нас мало поки. Ну, я думаю, що буде багато. Ну і все, до зустрічі на воді. Пока!
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.